Як ви, напевно, вже помітили, хто дивиться мій канал, почало з'являтися деякі відео про програмування на Lua скрипті під EdgeTX, і, відповідно, дехто навіть задавав питання, де починати цей Lua скрипт вчити, якими ресурсами користуватися для того, щоб щось могти напрограмувати. От, тому це відео буде таке трохи бла-бла про Lua скрипт. Отже, що таке Lua скрипт? Я буду додавати лінки, звичайно ж, опис, але от у нас є ресурс lua.org, який, власне, розказує про Lua скрипт. Тут є документація, книжки, посилання на всякі референс доки. Тобто, якщо ви хочете просто почати вивчати Lua скрипт, то вам, напевно, що першим ділом сюди для ознайомлення. Так от, що таке Lua скрипт, чого його використовують в EdgeTX і де ще його використовують? Я чесно скажу, що я не дуже знаю, де його ще використовують конкретно. Якщо знаєте, то напишіть в коментах, якщо так само, що працювали з Lua скриптом десь, можете поділитися враженнями. З того, що я знаю, це штука, яка використовується переважно як вбудована мова програмування. Відповідно, якщо у вас є якісь девайси чи якісь навіть програми, в яких всередині треба писати інші програми, то там, напевно, буде гарно застосовуватися Lua скрипт. Я можу подумати про якийсь типу Minecraft, хоча, напевно, в Minecraft немає Lua скрипта, але типу ідея зрозуміла. Ви маєте гру, всередині якої ви можете робити якісь інші програмовані дії. Відповідно, для програмування цих дій може бути вбудований скриптовий якийсь engine, і там можна писати якісь скрипти, і це можна робити на Lua. Аналогічним чином ми маємо EdgeTX радіо, тобто ми маємо пульт, всередині пульта є якась прошивка, ця прошивка написана на C, вона робить багато всяких цікавих речей в самому пульті, але якщо функціоналу не вистачає, то ви можете використовувати Lua скрипт, який цей функціонал якимось чином зможе доповнити чи змінити. Кажуть люди, що тут простий синтакс. Ну, я не знаю, що таке простий синтакс чи не простий синтакс. Виглядає так щось мені середнє між якимось Python і скалою. Ну, тобто, в принципі, код зрозумілий. Так само, що мені не подобається, це динамічна типізація, як в Python. Тобто у вас є змінні, які можуть містити будь-які дані. Тобто це нема такого, що ви задаєте конкретний тип для якоїсь змінної, чи це текст, чи це число, чи це там щось інше, воно може бути будь-що. Це, в принципі, не те, щоб дуже погано. В принципі, можна зрозуміти, але насправді воно трохи при написанні якогось більш складного коду, ну, особисто мене воно бісить.
В зв'язку з тим, що тут використовується, власне, така динамічна типізація, то є дуже класний тип даних, не знаю, в Lua, який називається table. І цей table – це щось середнє між мапою, масивом, списком. Тобто на нього можна зробити все, що завгодно. І це фактично єдина така структура даних в Lua, яка використовується, як написано в цьому reference-мануалі. Але що цікаво іншого про цей table можна сказати, що він не включений в API Lua, яка знаходиться в EdgeTX. Тобто включений тільки в кольорові пульти. Про це трохи пізніше. Ще треба сказати одну штуку, що скрипти Lua, вони, хоча це скриптова мова, вони компілюються. Тобто перший раз, коли ви запускаєте скрипт, в нього є розширення Lua. З нього створюється файлик бінарний, який називається так само .luac розширення, тобто компільований Lua. І вже цей компільований файл виконується. Виконуються Lua скрипти в віртуальній машині, тобто вони не мають прямого доступу до вашого пульта. Є тільки API, яку дає EdgeTX, тобто якийсь набір бібліотек, набір функцій, які може викликати Lua скрипт. І далі вже Lua скрипт ці функції викликає. Тому є багато обмежень, про які, напевно, так само треба буде поговорити пізніше. Для того, щоб почати писати під, власне, EdgeTX, знати Lua не обов'язково, але і недостатньо. Можна подивитися ще таку штуку на самому сайті EdgeTX, як luadoc.edgetx.org. Це EdgeTX Lua Reference Guide. Тут, власне, написано, які є API, які підтримуються, і написано, які є різновиди скриптів. Якщо тиснути Overview, то можна почитати так само якісь базові речі про те, які в нас є можливості цього Lua, бла бла бла. І нас цікавить в першу чергу ця штука Lua Version і бібліотеки. Тобто зараз у нас тут написано про EdgeTX 2.10, зараз вийшло 2.13, але це якесь типу мінімальне оновлення, тобто ця штука більш-менш актуальна. І ми бачимо, що включені стандартні бібліотеки для роботи з математичними функціями, з текстовими рядками, bit32 і от цей от table, який я казав, це дуже класна структура даних, вона включена тільки в кольорових радіо. Відповідно, якщо у вас якийсь умовний боксер там, чи X12, чи TX12, то воно працювати не буде і вам доведеться городити якісь городи. Тобто для того, щоб зробити якусь мапу, треба буде придумувати якісь свої костилі.
Тому для програмування я вибираю TX15. I/O, тобто ввід-вивід, так само включений частково. Не знаю, що саме частково, я не бачив. Читати файли і писати можна, цього достатньо. Ну, відповідно, всякі такі системні штуки не включені. Наступна інформація, яка, напевно, буде цікава, це Script Types. Відповідно, є не просто Lua скрипт, а є кілька різних типів скриптів. І ці типи скриптів мають кожен свої якісь фічі і свої обмеження. І тому, якщо ви починаєте робити якийсь функціонал, вам треба знати, який саме тип скрипта вибрати. One-time scripts – це та штука, яка знаходиться в меню Tools, тобто, наприклад, скрипт ExpressLRS, чи оті всі іграшки зі змійками, симулятор, який прямо на пульті запускається. Це все one-time скрипти. Вони, типу, мають фішку в тому, що ви їх запускаєте, вони працюють, потім ви з них виходите і вони не працюють. Ось ми заходимо сюди. Тут написано, куди його покласти, Script Tools, що вгорі повинна бути отака от штука, це назва скрипта, яка буде відображатися на екрані пульта. Ці дві рисочки означають, що це коментар, тобто воно не компілюється, просто буде відображатися. І далі тут написано, з чого складається цей скрипт, як він працює, і є невеличкий мінімальний приклад. От, тобто, якщо ми візьмемо оцей приклад, скопіюємо і вставимо його в якийсь файлик, покладемо його в Script Tools, як написано тут. Не знаю, де, ага, Script Tools, то ми отримаємо мінімальний скрипт, який щось робить. Робить він просто принтить якусь фігню в консольку. Тобто, по суті, цього навіть, напевно, видно не буде, бо цей принт не відображається на екрані, а друкується десь в якийсь System Out. Я насправді не пробував. Мені здається, що так воно і буде. Що нам треба знати ще про цей тип скрипта? І взагалі про всі типи скриптів: вони обов'язково мають мати оцей в кінці return statement, і кожен тип скрипта повинен повертати різний інтерфейс отут. Тобто ми повертаємо run і ми повертаємо init. Init функція виконується, коли запускається скрипт перший раз, тобто якщо вам треба щось там считати, якісь дані з файлів, налаштування і далі з ними працювати, ви кладете це все в init. І в run ви кладете те, що буде виконуватися постійно в циклі, тобто кожних там кілька мілісекунд цей run перезапускається і щось робить. От опис тут є більш детальний. Скрипти телеметрії використовуються відповідно для роботи з телеметрією, і це те, що ви в моделі на табі телеметрії можете додати Lua скрипти. Вони кладуться в папочку Scripts Telemetry. Відповідно, вони мають інтерфейс, який описується ось так: Run, Background та Init. Відповідно, крім Run і Init, додавався ще Background. Це функція, яка виконується періодично в коді в циклі, у фоні.
Відповідно, run виконується, коли видимий екран. Тобто, якщо ви з вкладки телеметрія переходите кудись в інше місце, то продовжує виконуватися background, але myRun, тобто функція оця, яка тут, перестає працювати. Це може бути корисно для тих випадків, коли ви слухаєте на якісь події. Тут є так само документація про івенти. Я відкрию. Так, not found. Окей, до цього ми ще повернемося. Факт того, що типу телеметрія, в принципі, розуміємо, що таке. Для кольорових екранів є подібна штука, яка називається віджети. Вони розміщаються, власне, на головному екрані, їх можна ставити кілька. І вони роблять фактично те саме, що телеметрія, плюс якісь додаткові штуки, тому що на них можна клікати, вони можуть відчувати дотики по сенсорному екрану. І, в принципі, мають набагато такий ширший функціонал, я би сказав. Вони кладуться в папочку widgets, потім якесь ім'я віджета і називається main Lua. От, відповідно, тут так само описаний інтерфейс, бла-бла-бла, до цього ми звертатися не будемо. Ми бачимо, що тут є ще кілька різних додаткових колбеків, які викликаються. Тобто ми, крім background, маємо create, update, refresh, тобто функції, які виконуються при створенні віджета, його оновленні, коли щось помінялося в налаштуваннях, і refresh, який рефрешить постійно, коли цей віджит видимий, тобто кожну там якусь частку секунди. Ну і name, відповідно, ім'я цього віджета. Це прикольно відображати щось на екрані. От мої перемикачі, які підписуються Armed Disarmed, які я робив відео, вони якраз з віджетом зроблені. Наступна штука — це скрипти функції або Special Functions. Вони додаються якраз на вкладку моделі, яка називається Special Functions. І вони мають таку особливість, що вони можуть реагувати на позиції свічів і робити якісь типу штуки. Це дуже зручно для багато чого. Наприклад, от той запис відео, який я робив, верніше не запис відео, а запис рухів стіків і потім відтворення для автопілота, який я робив, він зроблений якраз через Function Script. Тобто ми можемо з Function Script слухати, як рухаються стіки, отримувати дані з каналів. Ми можемо працювати з файловою системою, ми можемо, відповідно, писати в якісь глобальні змінні. В теорії, напевно, можна якісь і override каналів робити. Ну, я не пробував. Глобальні змінні, мені здається, зручніше. От, відповідно, такі штуки можна робити. Знов таки, воно кладеться в Scripts Functions. І, типу, тут є мінімальний скрипт, який можна запустити, щоб він просто виконався. І далі Mixer Scripts. Ця штука якась, про яку я, типу, нічого толком не можу сказати. Тому що в кольорових радіо, типу TX16, TX15 Радіомастера є ще вкладка додаткова, яка називається Custom Scripts. І мені здається, що це воно.
Тут написано про якісь віджети і оцей от script mixes. Так, я сюди можу поставити файлик, і, власне, вони відображаються на кольоровому екрані з цієї папки файлики. Але на боксері, наприклад, я такого зробити не зміг. Я не знайшов способу додати оцей mixer script на боксері. Можливо, просто боксер якось зібраний з якимись не такими флагами. Не знаю, але факт того, що не вийшло. Якщо ви знаєте, як це зробити, де шукати ці mixer скрипти в боксері, то мені десь так само напишіть в коментарях. Може, я щось просто неправильно роблю. Тут написано, що ці скрипти використовуються для того, щоб міняти якісь мікси. Тобто ви можете мати скрипт, він виконується весь час так само постійно у фоні, і він може брати дані з якихось інпутів і видавати їх на якісь аутпути. Це, в принципі, прикольно, але знов-таки, як бачимо, don't use, не використовуйте ці мікси для того, щоб контролювати будь-який критичний процес у вашій моделі, тому що воно може крашанутися. Що воно може зробити? Це якщо ви запускаєте one-time скрипт, призупиняються всі оті інші скрипти. Таким чином, якщо у вас летить, грубо кажучи, літак якийсь чи дрон, і він керується з допомогою цих міксів, і ви запустили one-time скрипт для чогось, поки той дрон там на якомусь постхолді висить, то може статися так, що воно все впаде. Це з нюансів, таких просто, що куди вибирати. Так само треба розуміти, що радіоапаратура — це така досить штука непотужна, там є обмеження в пам'яті, особливо в дешевших пам'яті менше, процесор слабший. І, відповідно, тут десь є, напевно, не знаю точно де, але десь має бути про те, як зберігати пам'ять. Unit, бла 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 бла. Saving memory. Так. От, відповідно, тут написано, що якщо ви будете мати багато скриптів, то вони, якщо будуть запускатися одночасно, то вони з'їдять всю пам'ять і вам буде дуже недобре на вашому пульті. Тому є способи підгружати частини скрипта на вимогу, тобто ви робите тільки якийсь базовий маленький скриптик, який виконується постійно, а він підгружає вже інший скрипт, коли це потрібно. Тут це все написано, можна собі подивитися. Як ми побачимо, якщо подивимося десь на якісь версії, тут у нас є 2.11 остання версія. І оця штука оновлена останній раз так. Стоять. Оновлена останній раз рік тому. Крім того, очевидно, десь є якісь моменти, що тут не точно і вам буде незрозуміло, тоді треба йти до EdgeTX. Ось я тут маю відкриту так само лінку на GitHub EdgeTX. В ньому є такі штуки, які називаються API, підкреслення і якась річ. Відповідно, що це таке? Це документація до, власне, API, яку надає EdgeTX для Lua скриптів.
Тобто ви, якщо хочете працювати з файловою системою, то ви можете подивитися функція, наприклад, dir, що вона приймає, що вона повертає, як вона імплементована. От, тут в папочці Lua є оці всі штуки. Тобто ви можете подивитися, як віджети реалізувати правильно, як працювати з тачскріном і тому подібне. Також можна шукати документацію просто в інтернеті, по гітхабах людей, які щось пишуть. Насправді я почав шукати, і виявляється, досить мало є таких людей, які щось пишуть на Lua скриптах. Ну, тобто є пачка дуже гарних скриптів, але, типу, треба з ними все одно самому розбиратися. Якихось, типу, навчальних штук досить мало. І що ще цікавого можна сказати про ці всі Lua скрипти. Люди зараз дуже сильно люблять ChatGPT і всякі інші, типу LLM, які допомагають писати код. Всі ці LLM вчаться, очевидно, на тому коді, який є в інтернеті. І тому у випадку з Lua скриптом всякі оці от coding assistants гірше працюють, ніж, скажімо, з тим самим Python, Java чи навіть C+. От, відповідно, треба ставитися дуже зі скепсисом до того, що вам пропонує ChatGPT, якщо ви пробуєте щось писати, це раз. І по-друге, навіть якщо б ChatGPT орієнтувався чудово в синтаксисі Lua, типу, і в тому, як писати цей код, він повинен так само мати на увазі оці от обмеження, які тут сказані, тобто саму API-шку, яку надає для Lua скриптів EdgeTX, просто Lua і EdgeTX Lua — це типу трохи різні речі. От. Але тим не менш, я вже багато цікавих штук побачив, щось місцями трохи навчився і, типу, дуже би був радий, якщо б були люди, які так само хочуть цим займатися, щось могли б порадити, підказати. Ну і, типу, банально якийсь обмін ідеями. Тому дерзайте, як то кажуть. А наразі дякую.